Вітаю вас, шановні глядачі. Я навмисне починаю свій випуск з цього місця, бо ви здивуєтесь, коли побачите, де це знаходиться. Бо ви багато раз, мабуть, проїжджали поруч, але й не здогадувались, що тут таке є. Це дуб Гуналії, а місце гірка Крістера. Ось тут знаходиться приватний сектор. Я цією гіркою піду донизу. Дуб Гуналії – це вже сучасна назва. Це відомий природозахисник, так вирішили вшанувати його пам'ять. А це збереглася частина великих угідь Вільгельма Крістера, відомого садівника та селекціонера, який дуже багато зробив для озеленення Києва. Саджанці з його ділянок він передавав до влади Києва. Багато київських парків мають його саджанці, які вже виросли, великі дерева. А дуб Гуналії, йому десь 300-400 років. І, повторюся, це була дуже велика така ділянка, яка складалася з парків, садів, селекційних ділянок, ставків. Минуло років, тому все змінилося, багато чого вже забудовано, багато чого вже вирубили, але ця ділянка залишилася, і небайдужі люди домоглися зробити з цього пам'ятку природи. Якщо бачите, то тут прибрано, охайно, стежки такі гарні, але лише мінус, що невеличкі розміри. Ви, мабуть, по часу випуску побачили, що тут все коротенько буде. Підходять і такі протоптані стежки. Ну, там приватний сектор, може люди якось там скорочують собі шлях. І ось така стоїть пам'ятка гірка Крістера. Я тут вперше, тому йду і сам роздивляюсь по бокам, що і як. В Києві є ще Крістерова гірка, тому не треба плутати ці два парки. Цей менший, той трохи більший. Там є ще дуже гарні ставки. Я робив випуск про цей парк. Якщо хочете, може подивитися.
Той більш новий, а це більш давній парк. Але тут навели лад, вимостили такі доріжки, бачу, прибрано, трава підкошена, доглядають за цим місцем. Він вузенький, тобто йде ця центральна стежка, а по бокам там вже від паркани. І ось я майже вже повністю його пройшов. Я вже бачу попереду там є дорога, бачу машини йдуть, тролейбуси. Я навмисне звертаю на цю сторону, щоб трохи довше пройти, бо там вже виходить до дороги сучасний спортивний майданчик, трохи далі дитячий майданчик в гарному стані, поруч недобудована церква. І ось вже парк закінчується, починаються будинки, а головне отой будиночок, що спереду. Коли ви побачите, то здогадаєтесь, де це я знаходжусь. Тут ось ресторан. І нарешті ось така інсталяція Крістерова гірка. Невеличкий, але малолюдяний, тому затишний парк. І зараз я розкрию таємницю, де це знаходиться. Ось кінотеатр імені Шевченка. Ось за ним і знаходиться цей парк. А тут поруч ще пам'ятки природи, вікові дуби. І на цьому я вже буду закінчувати коротенький свій випуск. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.